Хто шукав собі Peugeot 5008, 7-місний, гарний сімейний автомобіль за гарною ціною. Ось так машинка виглядає зсередини, 15 750 коштує. Машинка в нас на 1,2 бензиновому моторі, на автоматі, 18 рік, 114 тисяч пробігу. Подивіться на стан даного автомобіля по кругу. Трошки вигорівший задній бампер, але це все устраняється. Тут є невеличкі сколи. Ось такі, бачите, по авто, але ціна дуже-дуже-дуже гарна. І тут є ось такі пару вм'ятинок. Є повна сервісна історія по автомобілю, кому потрібно, надамо в особисті. Так що зацікавив даний автомобіль, пиши в коментарях і зробимо для тебе більш детальний огляд на нього. А якщо тобі потрібен якийсь інший автомобіль, якого немає на цій площадці, звертайся, ми підберемо по Нідерландам для тебе гарний автомобіль.